Вчимося разом. Надає важливі відповіді на непрості запитання батьків і вчителів, як допомогти дітям подолати наслідки війни. Серіал розкриє ключові питання психологічної готовності до бойових дій та стабілізацію власного стану в кризових та екстремальних умовах. Серіал «Люди з досвідом війни. Гідність, взаємодія» навчає коректній взаємодії з ветеранами та чинними військовими. Освітній серіал «Ден і Рора проти корпорації С» про пригоди підлітків, створений командою Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Курс «Перша психологічна допомога» навчить ефективно надавати першу психологічну допомогу у складних ситуаціях. Небайдужі, базові емоційні потреби та соціальна взаємодія. Курс спрямований на розуміння та задоволення базових емоційних потреб людини. Базова психологічна допомога в умовах війни має теоретичні основи і практичні поради для врегулювання різних гострих реакцій, що може використати кожен. Як пережити війну разом? Курс створений саме для того, щоб допомогти близьким захисників та захисниць. Курс психологічної реінтеграції внутрішньо переміщених осіб для якісної психологічної підтримки переселенців. Цей освітній курс допоможе прокачати життєстійкість, навичку, яка стане у пригоді і зараз, і впродовж усього життя. Курс поєднує в собі теоретичну базу та практичні компоненти з питань протидії сексуальному насильству під час війни. Цей курс – керівництво для спеціалістів, спрямований на покращення ідентифікації, документування та навичок спілкування із постраждалими особами. Курс продемонструє роль бібліотеки в громаді як лідерської немедичної установи, що має значний вплив у сфері громадського здоров'я. Перша психологічна допомога в екстрених і кризових ситуаціях. Курс допоможе кожному управляти собою і своїми емоціями. Мета курсу – отримання людьми з інвалідністю необхідних знань і умінь для забезпечення своїх базових прав та потреб в кризових ситуаціях.